Ярині Чучман-Миньо двадцять п'ять, вона корінна львів'янка. У минулому дівчина закінчила навчання на архітектора, згодом працювала тату-майстриною та навіть мріяла про власну студію.
Подавалася на гранти, закінчувала навчання по бізнесу, і в мене були якісь грандіозні плани.
Життя дівчини змінилося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Одразу після початку повномасштабного вторгнення Ярина займалася волонтерством, адже відчувала в цьому свій громадянський обов'язок і не могла лишатися осторонь. Крім того, і батько, і наречений Ярини стали на захист країни.
Я просто не могла зрозуміти, як можна в час повномасштабного вторгнення просто працювати, заробляти кошти, по суті, для свого існування та здійснення якихось своїх мрій, бажань, тому що воно все в моменті знецінилося, ну, мається на увазі. Як я можу просто працювати, коли мої близькі люди там воюють, та? І тому я почала волонтерити, плели маскувальні сітки.
Переламним моментом для Ярини стала втрата нареченого та батька, які загинули на фронті. Тоді вона остаточно вирішила вступити до лав Збройних сил України. Для того, аби краще зрозуміти, як влаштована військова сфера, дівчина вступила на кафедру військової підготовки в Національний університет оборони України в Києві, а навесні дві тисячі двадцять третього отримала звання молодшого лейтенанта та мобілізувалася до сто сімнадцятої окремої механізованої бригади.
Іти просто нічого не розуміючи на будь-яку посаду, у мене теж бажання було відсутнє. Тобто прийти у воєнкомат просто і сказати, що ви маєте мене взяти, у мене не було аргументів, чому вони мають це зробити.
Ярина пройшла навчання на пілота еф пі ві і воювала на Запорізькому напрямку, а у дві тисячі двадцять четвертому році стала офіцеркою цивільно-військового співробітництва в оперативно-тактичному управлінні Старобільськ. Головною причиною звільнення із зе ес у називає бажання відновити сили. Утім, вона не відкидає можливість повернення до служби.
Дійсно є розрив між ветеранами і цивільними, тобто що є реально велика проблематика і е, піднімаються якісь такі питання в голові, і тоді, відповідно, шукаються якісь рішення, як би можна було підсилити і популяризувати все-таки військову діяльність, як би можна було допомогти ветеранам соціалізуватися після звільнення і уникати конфліктів між цивільними та військовими. Як би можна було, наприклад, показати вдячність цивільних військовим через різні дії їхнього там того самого бізнесу чи підтримки, підтримкою різними проектами, навчаннями, знижками і так далі.
Говорячи про свої плани й амбіції, Ярина наголошує, що хоче бути корисною в цивільному світі. Дівчина мріє реалізовувати ініціативи, які б зменшили прірву між цивільними та підтримували ветеранів.
Тут стануть у пригоді знання, отримані протягом навчання на програмі ветеранського лідерства.
Більшість інформації, яку я тут дізнаюся, там дев'яносто відсотків для мене нової. Навчання дуже класне, і всі лектори мені дуже сильно подобаються в плані того, що вони різні, вони розповідають про різні сфери, не дублюється інформація, про різні напрямки і дають знання в різних напрямках. І це круто.
Про набір на програму Ярина дізналася випадково, а тепер з радістю згадує, як наважилася на це. Однією з головних переваг стала спільнота вмотивованих ветеранів, які хочуть впливати на зміни.
Я заповнювала анкету в останні хвилини, можливі, там перед дванадцятою годиною, і я така, ну, подивимося, як воно буде, ну, це ж просто спроба. А потім, коли я попала сюди на навчання, потрапила, дивлюся, а люди реально дуже круті, і бути в колі цих людей – це для мене, ну, підвищує самооцінку, скажімо так.